Зрозуміло стало останнім часом, що партія регіонів вимагає якихось певних змін. Кампанію треба починати виборчу. Завжди партії владі в нашій країні достатньо важко вести кампанію. Зрозуміло, що Андрій Петрович Клюєв, ну, мабуть, найкраща кандидатура з тих, що зараз взагалі є в резерві партії регіонів. І тому всі ці розмови, які точилися раніше, вони підтвердились. Да. Єдина людина, яка може дійсно очолити штаб, це Клюєв. Людина, яка, ну, провела цілу низку успішних кампаній партії регіонів, тому зрозуміло, що саме зараз найважчий момент для партії влади, саме така людина і потрібна як начальник штабу. А всі інші, публічний штаб, Тигіпко, так мовити, да, він дійсно засвітився як людина, яка пояснює суть українських реформ, да, які зараз відбуваються. Тому зрозуміло, що, ну, це один з багатьох, так мовити, аспектів, які повинна засвідчувати влада, і він за це буде відповідати. А щодо опозиції об'єднання, ну, тут зрозуміло такий факт, що опозиція об'єдналась. Поки що ми бачимо по соціології, що це не додає. Тобто сумарний рейтинг Фронту змін і Батьківщини, не будемо рахувати інші партії, які там менше 1% мають, вони не збільшують загальний процент. Це каже про те, що люди все ж таки, ну, ця парадигма, яка є зараз в нинішній опозиції, ми краще, тому що ми інші, чи тому що ми можемо змінити, вона не спрацьовує. Тому що довести, що Турчинов, бувший віце-прем'єр-міністр, Яценюк, бувший спікер і інші, що вони якісь інші, ну, достатньо важко. Тому, звичайно, що всі голоси будуть переходити і незадоволених, да, вони не будуть голосувати, звичайно, за партію регіонів, вони будуть голосувати за Кличка, за Королевську, за Гриценка. Я думаю, що найбільше зараз ми повинні очікувати зріст рейтингів не об'єднаної опозиції, а саме от альтернативних проєктів.
Весь іконостас, і цей іконостас з діючих міністрів і віце-прем'єрів, очевидно, свідчить про наступне, що влада старатиметься дотриматися оцієї, ну, процедурної чистоти у веденні кампанії, тому що на етапі планування кампанії, по суті, ну, кампанія зроблена. Тобто, так як планування, бо всякі вибори – це в першу чергу планування, а потім реалізація вже цих планів. На етапі планування кампанія спроєктована правильно, і я думаю, що зараз для підтвердження перемоги, для легітимізації результатів виборів буде все-таки робитися ставка на оцю акуратність процедурну. Я думаю, що Клюєв, як керівник штабу, буде брати відпустку там тривалу, а із діючих міністрів і віце-прем'єрів чому така кількість замів? Для того, щоб вони могли брати короткі відпустки і далеко не відлучатися з роботи. Не виключено, що частина керівників кампанії виборчої самої не будуть претендувати на місце ні в списку, ні на мандат. І це теж буде дуже показовий момент для влади. Це така буде, виборча несподіванка, коли функціональні люди, партійці функціональні, не обов'язково повинні брати участь, в отриманні мандата, претендувати на мандат. І це, мені здається, ознака стабільності партії будь-якої. Не завжди партноменклатура повинна дерти на собі сорочки і, скажімо так, прикривати свої перспективи чи тили мандатами.